Я вам зараз розповім про декілька надихаючих, добрих, світлих фільмів, після перегляду яких мине будь-яка апатія. Фільм номер один називається «Французький поцілунок», і він розповідає про жінку, у якій в житті трапляється дещо жахливе, і вона має полетіти в страну, яку ненавидить, вийти зі своєї зони комфорту, і саме там з нею відбувається така трансформація, яка повністю змінює її життя. Фільм номер два називається «Під сонцем Тоскани», і він розповідає про жінку, яка щойно розлучилася, і вона випадково поїхала в Італію, випадково купила там дім, і саме в тому домі вона навчилася жити по-справжньому, насолоджуватися життям і цінувати його будь-які дрібниці. Фільм номер три називається «Монте-Карло». Він розповідає про трьох дівчаток, які відправились у подорож до Франції, до Парижу, але їх поїздка пішла не за планом, і все пішло не так, як хотілося би, але вони довірилися процесу і опинилися в Монте-Карло, де кожна з них щось трансформувала в собі і стала щасливіше. Наступний фільм — це фільм з неймовірною Одрі Хепберн. Він називається «Як вкрасти мільйон». І це старий фільм, але він дуже яскравий, дуже гарний, в ньому дуже гарні костюми, дуже гарні декорації. І він дуже просто смішний, позитивний і світлий. І ще один фільм, він вже трошечки меланхолійний, але все одно він дуже надихаючий, і він вчить, що коханню навіть не підвладний час. Він називається «Дім біля озеру», і там знімаються молоді Кіану Рівз та Сандра Баллок. І просто пообіцяйте, що ви його подивитесь, тому що він просто неймовірний. Трошечки фантазійний, але дуже класний. Дякую за перегляд, і ви пишіть в коментарях свої улюблені фільми, після яких вам хочеться жити.